Чи можна продавати за безцінь майно держави під час війни? Ні. І це питання риторичне, я впевнений, таку відповідь і ви дасте і собі, і мені, і всім, хто буде запитувати. Насправді, що сьогодні відбувається? Під війною починають розкрадати, розбазарювати, як хочете це назвіть, державне майно. Я розумію, що є об'єкти, які вже збиткові, яких і немає, але, як показує практика, вони залишаться, їх ніхто не купить. А те, що гарне, те, що ефективне, те, що може приносити гроші до бюджету, за безцінь сьогодні буде куплено. Чому я кажу за безцінь? Тому що великий іноземний бізнес сьогодні в Україну до нашої перемоги не прийде. Це дуже великі ризики. А у малого, середнього бізнесу грошей немає. Ну, ви це добре знаєте і по своїх гаманцях, і там, де ви працюєте. Це зможе купити лише великий бізнес або люди, які наближені до влади і мають ресурс в кишені. Яким чином він отриманий, це вже взагалі окреме питання. Тому сьогодні ми бачимо, що до Фонду державного майна передали 2000 підприємств. Нещодавно їх було там 3,5. Куди вони поділися, як це повпливало на ваших гаманцях, ви добре знаєте. І це велика, велика схема, яка буде великою-великою проблемою для вас, для нашої держави після нашої з вами перемоги.